Вітаю вас, любі малята! Ми живемо на планеті Земля. Ми його мешканці. Діти, ми живемо в Україні. Наше місто Дніпро чудове і зелене. Малята, я пропоную вам послухати та вивчити вірш Платона Воронька «Зелене місто». Ми посадим липи та клени, буде наше місто зелене. Ми посадим полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками. Ми обів'єм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти. Ми щасливі, радісні діти. Давайте повторимо вірш ще один раз. Ми посадим липи та клени. Буде наше місто зелене. Ми посадим полі тополі, хай вони зростають поволі. Ми обсадим школу бузками та обвієм площі квітками. Хай ростуть дерева і квіти. Ми щасливі, радісні діти. Діти, разом з батьками вивчіть вірш. Малята, бережіть планету Земля, любіть своє рідне місто, свій рідний край. Природа – це наш дім. Земля – це наша домівка. До нових зустрічей, малята. До побачення!